Зараз йду в океанаріум, ось я купив білети, сімдесят сім злотих за два білета.
Гдинський океанаріум – це частина Міжнародного інституту морського рибальства. Він займається не лише показом тварин, а й науковими дослідженнями, екологічною освітою та охороною природи. І усі мешканці акваріуму – це водні створіння. Океанаріум – це не просто місце для прогулянки. Це осередок знань, притулок для рідкісних тварин і голос природи, що нагадує нам про важливість збереження океанів. А це вигляд на море з океанаріуму. Деякі з тварин, які тут живуть, були врятовані з нелегального обігу, їх перехопили на кордоні і передали в надійні руки фахівців. Тут є й прості риби, а є акули, є навіть вугри. Є ось така паща, напевно, якогось мегалодона. Океанаріум став домом для видів, які опинилися під загрозою зникнення. Океанаріум поділений на кілька тематичних зон, і кожна з них відкриває окремий світ. Є макети риб, що знайомлять із будовою тіла морських мешканців, ідеально для тих, хто хоче дізнатись більше про анатомію. А в окремій музейній частині зібрані туші, скелети й зразки, які зберігають історію досліджень із тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Тут проводять лабораторні дослідження, показові заняття, освітні майстер-класи від малечі до науковців. Океанаріум постійно оновлюється: нові експонати, інтерактивні зали, сучасні тераріуми – усе, щоб занурити тебе у світ, який зазвичай прихований під водою. А ви поки подивіться на цих красивих риб. Ще є тераса, на яку можна вийти і подивитись приголомшливі краєвиди на море. Люди століттями вірили, що підводні істоти – це чудовиська. Наприклад, риби з великими зубами з глибин могли надихати міфи про монстрів моря. Як в тебе справи? Все добре. Дуже цікавий співрозмовник. А ви знали, як називають людей, які доглядають за рибами? Їх називають акваріумісти. І ще були тераріуми, де були прості риби, а були акули. Я не знаю, чому акули не їли простих риб, і це залишається для мене загадкою. Я думаю, що вони просто були занадто малі, а свою думку ви можете написати в коментарях.
Ще був акваріум, де були маленькі риби з середньою по розміру акулою, і вона все одно їх не їла, а просто плавала. У секції риб тропічних джунглів можна побачити екзотичних мешканців річок Амазонки, яскраві барви, дивні форми і навіть хижих піраній.
Це піраньї.
Я був дуже сильно здивований, бо вони виглядають як простенькі риби, у них навіть зубів не видно.
Скат. Дивіться, це скати. Вони відпочивають зараз, а потім будуть полювати. Тут багато скатів. І ще великі риби. Дуже великі риби. Там напевно сом.
Тут була дуже велика якась риба, і я просто представляв, скільки це буде в м'ясі. У зоні акватераріумів тварини, що живуть на межі води та суші – жаби, ящірки, плоскончники, мулові й анаконди. Але головний жарт був в тому, що в цьому акваріумі жила анаконда разом з піраннями, і вони дуже добре жили разом. Я вже зайшов в більш холодний відсік, де були більш холоднокровні риби. Так як ці риби більше люблять холод, то тут було більш холодна температура. Але тут було доволі цікаво. Наприклад, подивіться на ската, який сховався під пісок. Тут, як бачите, був якийсь дуже красивий акваріум, де можна було побачити, як плаває зграя оселедців або когось схожого на них. Тут був акваріум, де були зроблені декорації, ніби якийсь корабель затонув, а біля нього плавають різні риби, такі як знову скати. І ще була одна маленька та особлива акула.
Я думав, це якась ця м, комаха. Боже, мені страшно від нього.
Був акваріум з морськими зірками. До речі, цікавий факт, в них немає мозку, але вони можуть відроджувати собі кінцівки. Цікаве вікно, в яке можна було сісти та подивитися на море в акваріумі зблизька. Там теж жили рибки. Ми вже бачили цей акваріум, і я ще про нього казав, що там декорації у вигляді розбитого корабля. Ще один великий корабель з декораціями розбитого корабля. Тут ще навіть є різні бочки, а біля них плавають рибки, ніби реальне море. Як ви можете побачити, ці оселедці вже плавають дуже красиво, вони прям плавають один за одним, і це створює неперевершену атмосферу і просто неперевершений вигляд. А під ними плавають скати. Є акваріум, в якому плавають медузи. Це створює просто класну дуже атмосферу, бо такий синій фон і медузи просто такі білі плавають. Це дуже красиво. Обов'язково раджу на це подивитись, бо це просто дуже красиво. Ще, як бачите, є акваріум, такий гірський акваріум, в якому є різні краби, риби, ну і взагалі прикольні мешканці. Є лангусти, але їх не було сильно видно через те, що вони плавали в темному акваріумі. Це вже кінець нашої подорожі, тому всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей!